Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую надзвичайно смачну та ароматну запіканку з печерицями. Це страва, яка підходить і для легкої вечері, і як гарнір до каш або макаронів. Готується вона дуже просто, без зайвих клопотів, а результат виходить неймовірно ніжним, соковитим і з насиченим грибним смаком. Якщо ви любите печериці так само, як і я, то цей рецепт стане справжньою знахідкою. Спочатку підготувала всі інгредієнти. У мене 600 грамів печериць. Я їх добре помила, обсушила і нарізаю невеликими шматочками довільної форми. Три гриба залишаю цілими, їх я нарізаю слайсами, вони нам знадобляться для декору зверху. Розігріваю сковорідку, вливаю 1 столову ложку олії, але за бажанням можна обсмажувати і на сухій сковорідці. Печериці дають свій сік. Висипаю нарізані дрібні гриби і обсмажую до готовності, поки вони не стануть м'якими та злегка рум'яними. На іншу сковорідку викладаю грибні слайси і теж обсмажую їх з обох сторін, щоб вони мали гарний золотистий колір. Повертаюся до грибів, які нарізала дрібно. Солю їх і перчу за смаком, і перемішую. Слайси перевертаю, щоб рівномірно обсмажилися. До дрібно нарізаних грибів додаю 100 г салатного листя, можна брати шпинат, але в мене його не було, тому використала мікс зелені. Листя буквально одразу осідає та зменшується в об'ємі. Воно трішки протушковується разом з грибами, і цього достатньо. Знімаю сковорідку з вогню і перекладаю гриби із зеленню у велику миску. Вони ще гарячі, але в мене поспіх, скоро вимкнуть світло, тож не чекаю, поки охолонуть. Додаю до них 150 грамів сметани, в мене жирністю 20%, 2 яйця та додаю 150 грамів вершкового крем-сиру. Усе гарно перемішую. Далі додаю 100 грамів натертого сиру. Можна брати будь-який, той, що є вдома. Знову перемішую і пробую на смак. На цьому етапі важливо відкоригувати сіль і перець, якщо потрібно. Я додаю ще трохи і солі, і перцю. Коли начинка готова, беру форму для запікання і перекладаю в неї всю грибну масу. Рівняю ложкою, щоб поверхня була акуратна і гладенька.
Тепер викладаю зверху обсмажені гриби слайсами. Це лише для краси, не обов'язковий крок, але мені подобається, як виглядає результат. Відправляю форму в розігріту до 180 градусів духовку на 20-25 хвилин. Запіканка повинна схопитися і стати рум'яною зверху. Коли дістаю її з духовки, даю трішки охолонути, щоб зручно було нарізати. І все, ось така ароматна, ніжна і дуже смачна запіканка готова. Вона чудово смакує з макаронами, з картопляним пюре, з будь-якою кашею. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!